Дай Боже. Відомий блогер, який неодноразово показував фермерське життя та харчову індустрію у своїх відео, вирішив відвідати одну з фермерських господарств, щоб зняти правду. Його метою було створення чергового сенсаційного матеріалу, який би викликав бурхливу реакцію його підписників. Але події набули несподіваного і трагічного повороту. Блогер прибув на велику свиноферму в Глибинці. Його супроводжував власник ферми, чоловік середнього віку, який спокійно розповідав про процес вирощування свиней. Блогер, як завжди, жартував перед камерою, порівнюючи свиней із політиками, натякаючи на корумпованість влади. Власник попередив його, щоб той тримався на відстані від великих кнурів, агресивних самців, які використовуються для розведення. Але він вирішив проігнорувати застереження, впевнений, що нічого страшного не станеться. Він навіть запропонував зняти себе у клітці зі свинею, щоб показати близькість до природи. Серед свиней, яких вирощували на фермі, особливо виділявся кнур на ім'я Борис, величезний, понад триста п'ятдесят кілограмів і відомий своєю агресивною поведінкою. Бориса зазвичай тримали в окремому загоні. Проте блогер у пошуках вдалого кадру вирішив наблизитися до кнура. Він зайшов у загін, тримаючи в руках шматок їжі, щоб привернути увагу тварини. Борис миттєво відреагував. Спочатку він повів себе спокійно, але через кілька секунд ситуація змінилася. Раптово кнур став агресивним, можливо, сприйнявши як загрозу. Пробував відступити, але послизнувся в багнюці, і це стало початком фатальної сутички. Кнур напав на нього, використовуючи свої ікла, які можуть бути надзвичайно небезпечними. Незважаючи на спроби працівників ферми врятувати блогера, кнур завдав серйозних травм. Ударів було кілька, і вони виявилися несумісними з життям. Парамедики, які прибули на місце, констатували смерть блогера на місці. Усі зусилля врятувати його виявилися марними. Тваринозахисники використали цей випадок для популяризації своєї ідеї, назвавши подію символічним протестом природи проти експлуатації.